Друзі, всім привіт! На зв'язку Znamianka City. У місті проводиться розробка комплексної програми по відновленню території Знам'янської громади. Щоб жителі мали змогу долучитись до розробки цієї програми, Знам'янська міська рада оголосила онлайн-голосування, яке триває до десятого липня. Про це ми також повідомляли на сайті Znamianka City. Сьогодні вирішили запитати знам'янчан, що вони знають про розробку цієї програми, чи планують брати участь в опитуванні і які мають ідеї та пропозиції щодо розвитку громади. Доброго дня! Чи відомо вам, що у Знам'янці проводиться розробка комплексної програми щодо відновлення території Знам'янської громади?
Доброго дня. Так, я чула про таку програму і неодноразово, і від колег по роботі, на сторінках інтернету.
Так, звісно, я бачила в телеграм-каналі Znamianka City, навіть уже заповнила анкету.
Звичайно, знаю. Це наразі на часі, да, знаю. Так, знаю.
Так, дійсно, ознайомився на сайті міськвиконкому.
А чи будете брати участь в онлайн-опитуванні?
Так, звичайно.
Так.
Звичайно. Буду.
Ну, ви знаєте, не буду брати по одній причині, там складні заповнення тих форм, які треба відділи управління виконкому.
Які ви маєте ідеї та пропозиції щодо відновлення території громади?
Ну, саму таку пропозицію, найбільшу пропозицію, яку б я б хотіла, щоб в нашому місті відбулася, це дитячий, ну, дитячий центр розваг, можна так сказати. Хотілося б приділити увагу все ж таки нашим дорогам в першу чергу. Дороги – це, мабуть, наше саме найболіше питання. Ну і, мабуть, мабуть, і все. Наша Знам'янка і так чудова, квітуча, прекрасна, завдяки нашим жителям. Думаємо, все буде у нас гаразд.
У мене є декілька пропозицій в напрямку культурному. Це дуже хотілося зберегти мережу бібліотек, так як ем, хотілося, щоб цей інформаційний громадський простір укомплектували медійною сучасною технікою, і бібліотеки залишилися таким інформаційним центром для громадян, пенсіонерів і дітей. В другому напрямку мене дуже цікавить доля приміщення недобудованої школи. Містяни знають цю локацію. Хотілося, щоб нарешті визначилися з балансоутримувачем, визначилися з експертизою, і це приміщення набуло такого, було живе, щоб його добудували і зробили такий позашкільний простір, тому що не вистачає в місті місць для позашкільного розвитку дітей. У мене ще є така пропозиція, щоб міська влада розглянула питання огороди кладовищ, тому що віряни давно вже знають, що кладовища мають бути огорожені. І це питання має бути вирішене також в місті Знам'янка.
Ідей багато, все так не висловиш одним реченням, але я вважаю, що треба розвивати для молоді, для дітей якісь розвиваючі центри, якісь стимулюючі для молоді, яке дає поштовх для того, для того, щоб саме молодь розвивала надалі наше місто. Треба робити поштовх, щоб молодь і діти бачили, що ми живемо в перспективному місті, де держава і міська влада турбуються про те, щоб у молоді було все для розвитку і становлення нашого міста.
А, Так як я мама двох прекрасних дітей, а, мій син іде в перший клас в цьому році, і ми стикнулися з таким е, питанням, як е, облаштування класу у центральній школі, ліцеї для е, першачків. А, Звісно, хотілося б, щоб були кращі умови створені для дітей, м, щоб не все було за рахунок батьків. Ну і м, так як наше сьогодення таке сумбурне і а непередбачуване, а, хотілося б затронути ще таке питання, як е, бомбосховище. Я нещодавно м, подорожувала по Україні і бачила такі бомбосховища, як е, з бетонних пліт е, такий квадрат е, створюється просто на вулиці, для того, щоб перехожий в будь-який момент міг заховатися в оцю споруду. Ну, теж як варіант можна було б подумати над таким питанням.
Ну, пропозицій дійсно багато, але одне хотів би як пропозицію висловити: відсутність маршрутів транспортного забезпечення людей до кладовищ міста. Хотів би, щоб при заключенні договорів з перевізниками це було б, ну, якимсь чином відображено в договорах. І люди, особливо люди поважного віку, могли чи один раз в неділю, чи один раз в місяць побувати на кладовищах, навести лад на могилах і таким чином їх покращити життя своє і спілкування із своїми рідними.